Ну і ще кое-що. Партія «Батьківщина», передаю вам вітання. Ви там розказуєте, що вам болить за Україну. Серйозно? Так я вам показую. Відповідь Сережі Власенка, народного депутата Юлькиного прихвостня шестерки, який відповів мені наступне. Я звернувся до всіх голів парламентських фракцій, до всіх народних депутатів з вимогою, так як закон передбачає саме звернення в Конституційний суд, якщо закон, прийнятий Верховною Радою України, підписаний президентом, суперечить Конституції України і порушує наші права, то потрібно цей закон передати в Конституційний суд. І Конституційний суд виносить рішення щодо неконституційності даного закону. Але громадянин України, хоча кажеться по Конституції ж ми ж джерело влади, да, народ. Але оказується, народ да не народ, ми не до народ, тому що ми не маємо права сьогодні, як громадяни України, звернутися в Конституційний суд, якщо нам не подобається якийсь закон. А от народні депутати мають право звернутися в Конституційний суд. Я звернувся до всіх голів усіх парламентських фракцій з вимогою звернутися до Конституційного суду України і щоб вони звернулися туди з рядом законопроєктів, які порушують наші конституційні права. Зокрема, мова йде про переслідування військових, це порушується Конституція і права громадян України, це примусове вилучення майна і вакцинація, і ряд інших законопроєктів, до речі, які порушують Конституцію, наші права. Що відповіла «Батьківщина», Юлія Тимошенко в лице Сережі Власенка? Що, да, дійсно, в Конституційний суд, щоб звернутися, треба 45 народних депутатів України. Верховний суд уповноважений. Як відомо, до складу депутатської фракції політичної партії «Батьківщина» входить 24 нардепа. Разом з цим звертаю вашу увагу на те, що відповідно до положень Закону України про Конституційний суд мало, то есть надо 45 нардепів, а нас всього лиш 24. Так от, нешановні мною народні депутати України від партії «Батьківщина», так 24 ж нардепа, це ж теж хороше количество. 24 ж нардепа получають зарплату, 24 нардепа Юлькиних получають премії, 24 нардепа компенсацію за житло ж получають, 24 нардепа ж сьогодні сидять на державному бюджеті України. Так чого ж ви не підготуєте запит в Конституційний суд щодо скасування прийняття законопроєктів, ряду законопроєктів, які переслідує військових і змушує нас вакцинуватися? Чого ж ви 24 нардепа, як сидіть на бюджеті на нашій шкурі і получають зарплати, так ви 24 нардепа. А як Конституційний суд звернутися, так 24 нардепа дуже мало, щоб звернутися в Конституційний суд. Так попробуйте звернутися, чого ж ви відказалися? «Батьківщина» відмовила мені сьогодні у зверненні до Конституційного суду України з рядом законопроєктів, які порушують наші права і права військових. Тому, Юлічка Володимирівна, при всій повазі до тебе, колись я дуже тебе поважав, і я, саме я є автором законопроекту по декриміналізації 365, 366 статей, який було прийнято Верховною Радою України. Саме я його написав, відповідно до рішення Європейського суду, де ці статті вже тоді були визнані такими, що порушують права людини. І цей законопроект потім внесли через Турчинова в Верховну Раду України. Я тоді ще вірив в цю людину. А тепер я офіційно заявляю. От відповідь Юлії Володимирівни Тимошенко, що вона не буде звертатися в Конституційний суд із законопроектами, які порушують наші права і переслідують військових. Видите ли, 24 всего лишь нардепа. Так если ваші 24 нардепа не приносять ніякого КПД, коэффициента полезного действия, если од них пользы 0,1, так напишіть, ти ж написала в 2007 году заяви про саморозпуск фракції і добилася перевиборів Верховної Ради України. Якщо ти така сьогодні сердобольна і розказуєш, що тобі болить за Україну, за кожну копійку, напишіть заяви, покладіть заяви на стол і напишіть складання повноважень всієї фракції «Батьківщина» і відмовтеся від фінансування і утримання з державного бюджету України. Ну, хоча б якийсь буде вже поступок нормальний, человеческий, в адрес сохранения денег нашого державного бюджету України. В чому проблема, Юлія Володимирівна? Застав свою фракцію «Батьківщина» написати заяву про складання повноважень депутатських, як ти це зробила, коли хотіла стати прем'єр-міністром у 2007 году. Ведь ти ж добилася дострокових парламентських виборів саме шляхом складання повноважень народного депутата України і саморозпуску Верховної Ради України. А що, слабо ще раз написати всім нардепам, 24 нардепам «Батьківщини» заяви про складання своїх повноважень і заявити про те, що сьогодні війна в Україні, і нам не тягнеться, у нас рука не подимається брати зарплати з державного бюджету України на утримання нардепів, на компенсацію житла з державного бюджету України. Хай ці краще гроші йдуть військовим. А що ж ти на фоточках, на відео ти піаришся, що ти воєнних піддержуєш, а сама з державного бюджету України 24 нардепа утримуєш? Так напишіть заяви про складання повноважень і чешіть ногу об дорогу. То же саме касається Порошенка, який кожен день, таке ощущение, що на його плечах вже похлеще Притули держиться армія. Чуть ли не він вообще держить всю передову і Бахмут. Так а чого в тебе ж фракції ж теж там же ж 40 нардепів чи скільки? Так напишіть заяви про складання повноважень і ідіть нахер з Верховної Ради України і уберіть руки з державного бюджету України. Оце буде вклад, внесок в рахунок ЗСУ на допомогу нашим військовим. Якщо ви напишете заяву про складання депутатських повноважень, ви маєте на це право, не відштовхуючись від закону про статус військового стану. Да, президент не має права розпускати Верховну Раду під час військового стану, але Верховна Рада саморозпуск ніхто не відміняв, навіть під час військового стану. І кожен народний депутат України, як регіонали, он потікали, тепер заяви понаписували, просимо скласти повноваження, бо вони вже потікали. СБУ їм дало повтікати за кордон всім нардепам, які сьогодні регіонали поскладували повноваження. Жодного з них не посадила сьогодні влада, а дала можливість утекти за бугор, і тепер із-за бугра вони кидають маляви заяви про складання своїх депутатських повноважень. Звісно, тому що вони вже не планують вернутися в Україну, де їх не змогли посадити. Так а чого ж ви, народні депутати України, якщо ви так вам болить за Україну, за військових, не понаписуєте заяви про складання повноважень, не уберете свої грязні лапи з державного бюджету України, а що, премії лишитесь, да? Надбавок лишитеся, корита лишитеся, бабла лишитеся, привілегій лишитесь, ви цього боїтесь лишитися? Так тоді не гавкайте, що вам болить за Україну, не піартеся на військових, не робіть фоточки в броніках за 10 тисяч доларів, з автоматами за 5 тисяч доларів. А тепер по